Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ми на диво всі чекаєм, нашу казку починаєм.
Я сорока білобока, чорна хмушка на хвості, все я бачу із висока, знаю я новини всі. Я скажу вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повний віз. Та не буду я баритись, треба мені чепуритись, бо новина ця весела, розторохтіти всім треба.
Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова, хоч страшний мороз гуде, не наздожене мене, хоч страшний мороз гуде, не наздожене мене. Так, так, нікого ще нема. Може, я буду одна? А дарунки, що для всіх, заберу собі у міх.
Хитра ти, руда лисиця, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, усе чула, це не діло.
Що ти, білочко, не злися, я жартую, посміхнися.
Хтось іще іде. Послухай.
Ой, Може, вовк сліди рознюхав?
Ні, це зайчик наш стрибає.
Він про Миколая знає?
Як сороку я почув, то одразу і прибув. Миколай везе пакунки, всім звіряткам подарунки.
Ми його також чекаємо.
Та його чогось немає.
Може, пісню заспіваємо?
Він почує нас, ми знаєм.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Всі зібралися, та тихо, і не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо, і до нас не прийде він.
Ой, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай ішов, втомився, сів спочити на пеньок, аж зненацька там з'явився злий старий лісовичок. Він тихесенько підбіг, викрав посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його шукає.
Йдем лісовичка шукати, посох в нього відбирати, але я його боюсь.
І я.
І я. Що робити, знаю я. Тут є фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звірятам помагає.
Фея лісова, з'явись, тільки довго не барись. Я чула здалека всі ваші слова. Мене вигукали, і ось я прийшла. Чарівну я паличку маю і завжди усім допомагаю. Зайчаткам, лисичкам, ведмедям, синичкам, сорокам, білчаткам, усім в лісі звіряткам.
Ти нам допоможеш, знаєм. Ми страховисько шукаєм.
Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам.
Де ховатися він може? Паличка нам допоможе. Тут знайдемо ми його.
Гей,
Страшило, покажись!
Хто там, хто мене гукає? Зараз в порох всіх зітру. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз, я іду.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посох нам віддати.
Не віддам і не просіть. Хутко звідси всі йдіть.
Не послухав нас нічого. Зробив із страшили злого доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрутись, на доброго перетворись. Чари, бари, покрутись, на доброго перетворись.
Чари, бари, на доброго перетворись.
Ой, який я був поганий. В Миколая посох взяв. Вчинки я робив негарні, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посох Миколаю.
Ти, сороко, політай, Миколая відшукай, скажи, що ми його чекаємо і нетерпляче виглядаємо. Ще поклич усіх дітей, будемо співати і святого Миколая будем зустрічати.
Я вітаю вас, малята, ледве встиг на ваше свято. Мені звірята помогли, мій посох чарівний знайшли. Щоб прийти до вас я зміг через тисячі доріг.
Миколаю, Миколаю, дітки всі тебе чекали, бути чемними старались, старших слухать намагались.
Татові допомагали, мамі посуд витирали, свої іграшки складали. Бути чемними й надалі обіцяєм, бо ми дуже добре знаєм, що ти знов до нас прийдеш, чемних всіх не обминеш.
Переконуюся знов, не дарма до вас прийшов. Заслужили ви дарунки, пошукаєте пакунки. Засидівся я у вас, треба йти, мені вже час. Інші дітки ще чекають, у віконце виглядають. Будьте здорові і слухняні, помагайте вдома мамі, слухайтесь, як вам велів, вихователів і батьків. До побачення, любі дітки, до побачення!
До побачення!